Ловля хижої риби стає все цікавішим та популярнішим в наш час. І навіть люті морози в зимовий період не стають на заваді для справжніх любителів риболовлі. Але перед тим, як здобути свій трофей та не йти навмання, потрібно задати собі головне питання: як упіймати судака з льоду в глухозимі? Напевно, таке питання не раз виникало у всіх зимових рибалок, які практикують зимове блесніння. Це є дуже цікавий, але водночас досить примхливий та непередбачений хижий риби. На цю тему було сказано та написано чимало, але я вирішив вам трохи нагадати про методи ловлі цього чудового зубастого хижака. Як я вже наголосив на початку, одне з основних методів ловлі – це блесніння. Цей спосіб нагадує ловлю на спінінг, тільки для лову з льоду всі снасті ніби зменшені. Застосовуються в основному штучні наживки, не тільки вертикального типу. Часто рибалки не мудрують, прийшовши на водойму, відразу починають свердити лунки від берега, просуваючись до глибини. Блешню, світлу однокольорову або навіть просто двобарвну, повільно опускають. Замість гри рукою краще прив'язати колечко або вертлюжок, нехай вони грають. Точніше, доповнюють основну гру. З дна потрібно підняти блешню приблизно на тридцять сантиметрів і зробити кілька помахів вудилищем. Знову підняти на п'ятнадцять сантиметрів і після декількох секунд паузу відпустити. Через секунду гру повторюють, трохи видозмінюючи, при цьому плавно піднімаючи і різко опускаючи. За відсутності клювання перейти до сусідньої лунки. Пройшовши всі заготовлені лунки, обов'язково поверніться до перших. Чомусь з другої спроби починає клювати. А ось балансири – це горизонтальні приваби. Здавалось би, металева рибка, огорнена гачками, повинна відлякувати навіть хижака. Адже по кінцях рибки пристосоване по одинарному гачку, а посередині черевця і зовсім трійник. За рахунок пластикових крилиць ближче до хвоста рибка грає, описує в горизонтальній площині вісімку, одночасно вагаючись по вертикалі. Зазвичай на гачок нанизують шматки риби, хоча й сам рух балансира нагадує рух рибки. Гра балансиром своєрідна, ним не трясуть, але опускають на дно. Піднімають сантиметрів приблизно на двадцять, після невеликої паузи ще на півметра. Ще невелика пауза, після чого балансир знову опускають на дно, секунд десять-двадцять, поки не затихнуть коливання. Якщо реакції риби немає, то трохи підняти блешню і легенько постукати по дну, викликавши невелику хмарку каламуті. Зазвичай після цього починається атака. Варіантів гри багато. Кожен рибалка виробляє свої. Деякі використовують гру як при блеснінні. Довжина балансирів для судака від чотирьох до п'ятнадцяти сантиметрів. Ще дивний факт. На найбільші балансири часто ловляться маленькі судаки.
Ратлін – це воблер, що кріпиться у центрі ваги на спині. Груз забезпечує звужений носик, тому й лопаті не потрібні. Це приваба, що тоне, але є й з нейтральною плавучістю, як і балансир принада зовсім недавня. Особливо ефективні вони у грудні та затяжну зиму. Наприкінці зими хижак обожнює дрібну рибку, а навіть чотирьохсантиметрові ратліни виглядають об'ємно, не кажучи вже й про восьмисантиметрових. Вага у межах десяти-тридцяти грам. Снасті для блешень і балансирів цілком прийнятні й для цієї приваби. Моделі ратлінів із шумовим ефектом, але більшість рибалок обирає безшумні. Один з варіантів гри – це плавний помах, пауза, в максимальній точці приблизно через сорок сантиметрів, поступове скидання, у нижній точці пауза і знову повторюємо ці дії. Гадаю, досвідчені рибалки і так знають всю цю інформацію та користуються власним накопиченим досвідом. А для нових рибаків бажаю успіху в навчанні. Вся ця інформація може вам допомогти здобути омріяний трофей. Отже, всім бажаю вдачі на риболовлі та мирного неба!